Казка Лисичка та журавель. Були собі лисичка і журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. Я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарільці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки, стукав, стукав дзьобом по тарільці, нічого не виходить. А лисичка, як узялась до страви, лись та лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилизала. Вилизала та й до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь і ти, лисичко, тепер до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гості, а журавель наварив такої смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-всього, покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить, вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюшити, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, все в глечик. Помаленьку, помаленьку та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце, каже, вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав. Та вже більше нічого не маю на гостину. Ох, і розгнівалась ж лисичка. Так розсердилася, що й подякувать забула, як годиться, чемним бувши. Так то їй журавлева гостина до смаку припала, та від того часу і не приятелює з журавлями.